Так, у нас ще одна прогулка сьогодні в ліс за полезними цими ископаемыми і не тільки. Хочу зорієнтувати вас, де ми знаходимося. І спочатку розказати короткий інтересний факт. Значить, оцей мост, бачите, железнодорожний. Чуть вище живе мама і наблюдає його ж з балкона. Поняли, да? Тобто ориентировочно, де ми знаходимося. Оказується, якщо спуститися вниз, ну як я сідав на автобус, або взагалі як ми виїжджаємо на вулицю, є вуличка невзрачна. І оце вона, собственно, і є. Тут тече ручейок, якесь заброшене підприємство безхозне. І дивіться, які тут починаються двори, садиби і все остальне. До речі, отут ціни на житло теж дуже низькі. Там уже хтось. А дивіться, яка там зараз, я збільшу, подивіться, яка там у людей мангал, бачите, який? Воно дровник і все остальне. Так, зараз буде трусити. Ех, треба щось рішати з телефоном. Або з камерою. Ех, дивіться, начало нашого путі. Всі вже шукають щавелі, все остальне. А я вам хочу показати, які тут домики. Тут до- доволі широка дорога. От. Е, тут не многоквартирні дома. Це, для мене це важливо. А от два, три, п'ять хазяїв, не більше. Є і многоета- многоквартирні, але нас то не цікавить. Е, водичка, да? Дикі кабани, естественно, тут лазять. Е, як і везде по всій Геную, в принципі, це неотъемлемая часть. Де Лагвардія, ви бачите, да, де зараз ми її тако наблюдаємо. Типа в сторону і, і йдемо. От. Тут уже будинки з гаражами. Тут тихо, спокійно і буквально, я ж кажу, що двісті метрів і ви на зупинці на тій, де ми завжди починаємо, ну, наш маршрут, чи то на автобусі, чи то на, е, на машині, як спускаємось з маминої горки. Тут уже взагалі, як в селі, по-домашньому, дровники, сараї, кури. От. Ну, теж за- занецькано все заброшене, але подвір'я, дивіться, воно трава росте. Є ще, знаєте, якби тако розглядати як варіант, дуже багато об'явлень є, де не можна під'їхати до, додому, але ось перейти можна мостиком таким. Ну, якщо лишати тут машину і туди перейти, то це ж не так уж і багато, знаєте, і є все-таки свої плюси і прелісті в цьому. Чуєте, ну тут вже починається красота, там уже воно двори із машини можна заїхати машиною. І знаєте, тут реально вже як в селі. І я ж кажу, всього на всього в ста метрах від цивілізації.
Дороги доволі широкі. Ну, тут можна і розминутися, і це. А що саме головне, тихо, спокійно. Той жук взагалі обнаглел, дивіться. Заїхав собі на, на город машиною, як ми ото в селі наче. Ні, ви думаєте, що тут дивного, да? Ну ви ж поживіть трохи в Італії, ви поймете, що ніхто навіть додому не доїжджає чотириста-п'ятсот метрів до хати, а цей прям заїхав.
Руслана отак от іде взгорок, отаке, і він отак от.
Да, да. Це у нас такі городи. Весною, якщо картошка не встигла прижитися і пішов дощ, то ти її збираєш всю в березі. Потім садиш ще раз і ще раз. Дивіться, який тут ручейок. Джакузі, ванна. Диви яка. Там зверху стікає, зайшов тако собі, помився, пішов там їсти приготував. Це піщера цих, як їх звати, для мамонтів, холодильник для мамонтів. О. Вже Юля щось там собі знімає. Все. Понеслась, ця блогерська жизнь непростая. А зараз я вам покажу тихенько, легенько, куди можна ночі прийти на город. Гарбузи цвітуть, капуста стоїть, помідори вже достигли. Оце городик, да? Що ви вже там викапуєте? Чш, тихенько.
Машина мені.
Це георгіна.
Саня на шухері постій.
Туди. Це жоржина.
Хто би міг подумати, тут насправді є ще спеціальний маршрут пішохідний. Значить, наш старт, ми знаходимося зараз ось сьо. І тут ще можна піти і попасти на La Via della Rosa. Посетить можемо такі от міста, як дванадцять пунктів, і доста-, доб-, добратися до якоїсь фототочки, ви поняли, да? Та й що, рванем? Є смілі? Бо там так-то динозаври водяться, бачите? Ну. Зараз, звісно, в цьому ставку води небагато. Але я як представлю, коли тут води набирається, то тут можна, мабуть, з цього моста і попірнати. А мост, дивіться, прикольний. Дерев'яний повністю. Ну, як повністю.
Це ж мостик Рози називається.
Угу. Тут все тепер роза називається, бо тут, е, бачите, таку. Цікаво, тут рак, раків немає. Так що, йдемо аж туди до фотографій, де намальовано по карті. Перше, достопримечательне, що там було написано, то це ці сходи. Я так розумію, просто сходи як сходи, але яким вже дуже багато віков. Як у фільмах ужасів. Фу, ми еле сюди піднялися. Ну як еле-еле. Нормально так. А це детский садик, поняли? Глибоко в лісу.
Але цю дорожку я не знаю. Дай їм Бог здоров'я, щоб у їхніх дітей і правнуків геть руки не боліли, хто це викладав. Я не знаю. Ну ладно, викладав, а той, хто їм сюди його приносив, оце, щоб вони викладали, це взагалі тихий ужас. А то садик і там горить світ. Може, там когось забули? Йдемо вище. А все той ліс, який ми ходили в прошлый раз. А тут живе збоку мама. Дивіться, які в них теж тут городи. Це буквально вище мами трохи, поняли? Вже тут пани живуть. Що, що, а церкви і всякі такі ці вони вміють строїти в красивих містах, де Лагвардія наша любима. А дивіться, який райончик тут. Ай, хати, городи, частный сектор. Да? Чим не красота? І там же ж все за цим деревом видно море. А це... А це церква. Цікаво, всередину впускають тут чи ні? От мені завжди це нравиться. Дивіться, зараз без десяти п'ять. Часи показують майже п'ять. Ну там, звісно, я ж розумію, що плюс-мінус, але все одно по них, якщо не брати до уваги там пару-тройку хвилин туди-сюди, то можна, ну, понімати, скільки время. Ох, і руки трусяться після цих занять. Те щось мені підказує, що тут живуть українці. Бо не викидаються желізні диски, знаєте для чого? По- та- Тому що постійно десь їм можна знайти примінення. Ли, ли, воно кольосні, автомобільні. Лежать гарбузи на городі. Ну і квітник, як обично, як у кожної нашої хазяйки, да?
З пальмою. Слава.
Пальма, диви, скільки.
Смотри, каки.
Ага.
Хурма.
Хурма, все, а роз скільки, дивіться. Зима на дворі, а в них рози ростуть.
Хурма поспіває, глянь.
О, і забор невисокий.
Прикинь. І вообще скоро вона жовтенька. Я кажу, і рвати не треба, достатньо ось.
А дві? М, так, а дивіться, який ухожений цей е, маєток. Ну і взагалі тут все так красиво, культурно. А будиночок який. Точно живуть українці.
А хурми, гля, прямо заліплено.
Заліплено, заліплено. Так диви, горіхи, черешні, абрикоси, це точно я тобі кажу, що просто так тут.
E vabbè. E loro sono scappati dalla guerra. Io al massimo è da tanti anni che abito qua, venticinque anni.
Зустріли хазяйку чорнобривці. Бачите? Я кажу, ви не українка, вона каже, ні, ну але вона теж тут двадцять сім років тільки живе. А ось о, куди вони тікають, бачите? Курва бобер. А, це ж я.
Так що, ну мені б зелений борщ зайшов, якщо нам можна ще раз приготувати, я не проти.
Ну, це ж треба знайти щавель. Може, він отут росте ще. Саша, подивися там через дорогу.
Можна. Шукаємо. І я знайшов, диви. Це гамно.
Слава! О, точно.
Да, це. Це воно. Ну, цей маршрут ми пройшли, а туди треба розуміти. Мені так по приколу ці таблички, як вони роблять, знаєте, якось, ну, в сучасному світі, согласіться, це прикольно виглядить. Чуєте? Шукають вони в лісі щавель. Дивіться, Слава ось знайшов. Тут з одного куста вдоль дороги можна нарвати на, на каструлю борщу. Дивіться, це щавель. Так, це куріна сліпота, медвежі лапки. Ось о, щавель, ось о, щавель. Це. Саша, а ти що там? Чим ти зайнятий? А, правильно, і я знайшов. Може ще й нарвати. <laughs> Сміття, диви. Ну от хто це таке взяв і викинув? Безсовісні.
Скинеш мені це.
Рвеш? Жереш? Я поняв, рвеш і жереш. Я теж так роблю. Мені просто в мене руки зайняті.
Боже!
От скажи, да? Якось аж мучають странні сомнення, що це щавель, коли він такими кустами і такими лопухами великими. Мама, покажи великий листок.
Та це вообще, та вообще, глянь, так молоденький.
Угу. Угу.
Хорошо. Слава.
Їде тільки що машина, а ці ж сидять, понімаєте, скубають кози. А ця пасажирка збоку, бачу, така на ходу хоче, знаєте, роздивитися, що вони там роблять. То вона чуть не випала з машини через вікно. Так і не поняла, що вони скубають. Бо тут же ж не тільки одне росте, то...
Ну, всі задні йдуть, то вони зараз побачать.
І все так само люди йдуть. Зараз будуть по-любому заглядати. А ну, попробуй засняти. Слухайте, ну тут, звісно, ось на, на, як воно, нарешті почали реставрувати ці дома. І дивіться, як культурненько виходить. Це був старий будинок, повставляли вікна, поробили цей. Ось тут люди собі. І так це ж, ну, прям як по-нашому. Це тут, я думаю, що на два, на три хазяїна цей будинок. Ну, може на чотири, я не знаю. А, ось він, бачите, намальований. І таких насправді дуже багато. Ну, то якийсь сарай, от, то вже теж щось після якогось мелкого ремонту, чи може то з власними силами хазяїва робили. Але дуже мені цей район ось нравиться. І це ви поняли, да, вуличка від мами в сторону, що йде. І не треба лізти під гору. Ну, красота. Юля каже, що це ось так земляна груша. Ну, принаймні дуже похоже, що вона цвіте і цей. І росте, і цвіте. Ах, не перестає мене ця Італія дивувати, чуєте? Осінь, глибока осінь, чи як вона там, і все зелене. Ну, хоча тут же ж і зимою все так само.